Всім привіт! Сьогодні хочу порадити вам зробити ось таку вкусняшку з бананом і шоколадом і порадувати своїх рідних. Готуємо. Одне яйце додаємо дві столових ложки цукру, столову ложку сметанки, столову ложку олії. Все гарненько змішуємо. Потім додаємо ванільний цукор і двісті грамів кисломолочного сиру. двісті п'ятдесят грамів борошна додаємо чайну ложку розпушувача і замішуємо м'ягеньке тісто. Для начинки нам потрібен банан, нарізаємо його, а шоколад ділимо на шматочки. Тісто ділимо на двоє і розкатуємо в тоненький пласт. Викладаємо банан, а зверху шоколад. Накриваємо другим пластом і формуємо кружечки формочкою або склянкою. Ось так. Ось такі пиріжечки виходять. Підсмажуємо на середньому вогні під кришкою з обох сторін. Готові пиріжечки викладаємо на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олійка. Спробуйте і ви приготувати. Вони виходять дуже смачні. Присипаємо цукровою пудрою і п'ємо чай. Всім смачного!